Добрий день, вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, я очільник Української Духовної Академії Просвітлення, а звуть мене Віктор Федорович. І сьогодні я би хотів поговорити на тему, яку підняла одна з моїх учениць з, з, зі здивуванням, зауваживши, що у вас дивна школа, ви розвиває, де ми розвиваємося не для себе, а для того, щоб стати кращими для світу. А який сенс в тому, щоб ви там покращили якісь свої якості, зробили е, ваш духовний розвиток як чимсь таким прикладним до того, що ви вже маєте, не змінюючись по суті, залишаючись такими ж людьми зовнішньої уваги? В цьому сенсу я не бачу жодного. І тому, ясне діло, я не займаюся цим, я займаюся тим, що я навчаю людей, які стають дуже активними в соціумі і впливають, змінюють цей світ. Тому що світ зміниться тільки завдяки зміні колективної свідомості, тому що зовнішній світ є не що інше, як віддзеркалення цієї колективної свідомості. І починаю я, звичайно, зі своїх учнів, тому що, ну, потрійна природа Бога вимагає від них такої ж якості. Це любов, мудрість і сила. А мудрість виникає тільки тоді, коли ви вмієте правильно набуваєте знання і вмієте правильно і вчасно, доречно, що називається, їх застосовувати. Тому ось такий принцип, він закладений, він не декларований. Я не озвучую відразу, <laughs> що ось такий, така надзадачка, що настільки вас удосконалити, щоб ви почали удосконалювати своє оточення. Це саме собою розуміється. Добре, що учні до цього самі додумалися, побачили, так би мовити, внутрішню цю надзадачку цього процесу підготовки цілісної особистості. І це радує, це означає, що прийшли навчатися свідомі люди, які знають, куди прийшли, чого вони прийшли і чого вони хочуть досягти. Дуже мало того, що ви досягнете, скажімо, завдяки духовному розвитку, внутрішньої гармонії і спокою. І на тому <laughs> заспокоїтеся. От сьогодні ми щойно працювали, проводили бойову роботу, удосконалювали якість думок всіх українців, удосконалювали енергетичну ситуацію взагалі в Україні, привели Україну на недосяжну духовну висоту, щоб вона була не такою вразливою і не піддавалася, ось українці не піддавалися такому масовому впливу негативних навіювань, яке сьогодні просто суцільним потоком іде і через е, соцмережу, і, і напряму, і, і з публікаціями всякими і так далі. От для цього потрібні воїни світла, для того, щоб вони е, впливали на оточуюче середовище, для того, щоб цей світ ставав кращим. А коли ви покращуєте світ, то автоматично ви покращуєте своє життя, тому що інакше не буває, розумієте? Ви повинні поширювати те, що, що, що вам притаманно. Якщо у вас цього немає, то і гармонії, то і любові, то і мудрості, і сили, то ви нічого не зробите. Ви будете так бігати в астральному тренажері і бачити образ своїх думок і втішати себе тим, що ви перебуваєте в якійсь нірвані. От, тому абсолютно справедливе зауваження з приводу того, що ми в нашій академії навчаємося і розвиваємося для того, щоб змінювати цей світ, ставати такими каталізаторами і, і поширювати оцей позитивний вплив на оточуюче середовище. Люди, які досягають просвітлення, впливають на оточуюче середовище радіусом п'ятдесят кілометрів. Тобто п'ятдесят кілометрів довкола вас ви очищуєте простір, ви покращуєте якість думок людей, тому що у більшості людей думки достатньо поверхневі, вони навіть не вміють ними керувати. Вони себе ототожнюють з ними, з тими думками, а коли вони туди зазирають, то виникає такий шок, тому що вони там п'ять думок підряд, вони між собою логічно не пов'язані. Тобто це якийсь такий хаос, якесь таке сміття мозкове. І коли ми себе з цим всім ототожнюємо, уявляєте собі, якої якості життя ми отримаємо. Тобто ми, не знаючи себе, не знаємо, як жити. От, тому сенс життя, перш за все, для воїнів світла – це жити з сенсом. Коли ви знаєте себе, коли ви досягли самопізнання, ви тоді чітко собі представляєте і уявляєте, як ви впливаєте на оточуюче середовище. І цей е, свій вплив спрямовуєте певним чином, е, покращуючи якість думок, покращуючи енергетичну ситуацію, там, де ви живете, там, де ви працюєте. Ви впливаєте однією своєю присутністю на тих людей, з якими ви взаємодієте. Ви це дуже легко можете Помічати, коли там на вулиці, скажімо, ви ловите на собі прямі погляди в очі незнайомих людей. Тому що свідомість людини складається із свідомості клітин. І ті клітини швидше пробуджуються, ніж свідомість загальна людська. І клітини сигналізують: подивися, світлячок світиться, і ми так хочемо. Тому що людина, світла людина, яка підвищила рівень своєї світлоносності, перейшла цю критичну межу в тридцять три відсотки, її світло вже стає видимим для інших, розумієте? І її процес духовного еволюційного розвитку стає незворотнім. Він йде по наростаючій. І це, ясне діло, сприймають, так би мовити, клітини інших людей, тому ось так на вас реагують. Тому, ще раз кажу, не бачу я сенсу, сенсу в тому, щоб розвивати просто якусь вашу пиху, надаючи вам надздібності, пробуджуючи, точніше, їх у вас. А я бачу сенс тільки в тому, щоб створити зі своїх учнів справжніх воїнів світла, які впливають на вібрації планети, які змінюють якість нашого життя, які змінюють якість думок своїх співгромадян і людства в цілому. Ми дуже чітко відслідковуємо, які наслідки наших дій, скажімо, в тих країнах, де ми працювали. Всі ті країни, де ми працювали, дивним чином зараз підреагували, найкращим чином, чесно кажучи, на ситуацію в Україні. Тому що ті місця сили, які створюють такі люди, працюють найближчих десять тисяч років, і вже змінити їх ніхто не зможе. Оці енергії божественні заходять в ті чи інші місця, які ми відвідали, і впливають на свідомість людей. Так воно відбувається. І тому дійсно я готую тих, хто однією своєю присутністю божественною е, впливає на ситуацію, нас, е, змінює оточуюче середовище, змінює свідомість людей і таке інше. І мене дуже втішає, що сьогодні в мене навчаються люди із різних сфер людської діяльності. І банкові є працівники, і воїни, і е, з органів е, державної влади, і, от, і, і інших структур, з бізнесу також є присутні люди, з медицини, вчителів багато. І вони в цій сфері будуть поширювати цей свій вплив і змінювати таким чином якість нашого життя. І тому дуже простий принцип.
Збери себе самого, і світ стане на місце. От коли ви стаєте самі, а, а наша природа, вона божественна, ми представники Бога на землі, кожен із нас. От тільки цього не знаємо, і тому ототожнюємо себе з чим завгодно, починаючи з тіла, закінчуючи там е, своїми думками, своїм розумом і так далі. А це всього-навсього інструменти. От. А ми представники Бога на землі. Ми такий, да, проявлений Бог, кожен із нас. Тільки ми цього не знаємо і не знаємо, більшість із нас не знає того, як звучить таємне ім'я Бога, а воно звучить Я. І от коли ви це усвідомлюєте, коли ви наповнюєте себе оціми, е, оцією природою Бога, тобто стаєте носієм любові, мудрості і сили, ось тоді ви здійснюєте своє божественне призначення, надихаєте духом матерію, впливаєте на ситуацію, яка вас оточує, і робите цей світ кращим <clears throat> і більш придатним для життя всього іншого е, людства. От, тому ще раз запрошую вас, приходьте, навчайтеся. В нашій академії ви дуже швидко наберетеся мудрості, ви дуже швидко опануєте знання, ви зміните, перш за все, своє життя докорінно. Я про той внутрішній спокій і гармонію взагалі не говорю, це дуже легко відбувається і набуваєте ви цього е, <laughs> швидше, ніж знаменитий мультяшний герой Панда Кунг-фу, якому довелося набити не одну шишку, перш ніж він е, пізнав, що таке внутрішній спокій і гармонія. Тут також свої шишки, але вони такі ментального плану. Ви, звичайно ж, отримаєте, але, ще раз кажу, коли ви досягаєте духовної зрілості, цей шлях стає незворотнім. Ви вже не зможете тоді бути просто звичайною людиною, яка живе, ви, так би мовити, <laughs> реакцією на зовнішні подразники. Ваше життя стане усвідомленим, і ваші дії також будуть спрямовані на покращення якості життя всього людства. Ось до чого я вас закликаю. Станьте самими собою. Методика розроблена, програма працює бездоганно. Люди навіть, які зараз у нас навчаються, дуже велика кількість, навіть не пройшовши повний курс навчання, досягають просвітлення. Це говорить про те, що ми все робимо правильно. Ми даємо ті знання, які зараз найбільш потрібні і найбільш актуальні. І Одна просвітлена людина варта мільйонів людей зовнішньої уваги, тому що її вплив на реальність не можна порівняти ні з ким і ні з чим. Вони буквально впливають на вібрації цілої планети. Вони буквально керують процесом вознесіння всього людства. От, тому приходьте, навчайтеся, буде цікаво, я впевнений в цьому. А колеги, які зараз з вами навчаються, я такої щирої команди навіть собі уявити не міг. От, миттєво допомагають одне одному підказками в бойовій роботі, просто плече до плеча стоять завжди мужньо виконують ці завдання і ось таким чином покращують якість нашого життя. Сенс життя, життя і сенсом. А ми наповнюємо е, своє життя сенсом, коли ми усвідомлюємо, хто ми такі, для чого ми прийшли на цю землю і яке наше божественне призначення насправді. Дійсно, пробудження дозволяє нам по-новому, зовсім по-новому, подивитись на себе, на своє життя і на те, що діється довкола нас. І тому ми ні від кого, ні від чого не відокремлюємося, ми не якась там секта, яка замикається в своєму просторі і е, тішиться з того, що ми самі себе так весело розважаємо. Ні. Ми частина нашого суспільства, ми частина людства, ми частина вселенської свідомості. На тому стоїмо. Приходьте, я з радістю допоможу вам зустрітися з самим собою. А це означає зустрітися з Богом, стати самим собою. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся. Намасте.